Поле бою у вогні. тридцять тонн броньованої смерті зминають стіни у пил, а від вибухів здригається джойстик. Це World of Tanks нарешті доїхав до PlayStation чотири. Так, це той самий ВОТ, де ти все також б'єшся п'ятнадцять на п'ятнадцять за Прохоровку чи Хіммельсдорф. Тільки тепер з покращеною графою. Ось відчуй різницю. Ха, шуткуємо. Ось так. Також з новим движком. Тобі дали нових сталевих монстрів, як цей Panzerkampfwagen Fuchs, найпопулярніший німецький танк часів Другої світової, або американський Т один Е шість, те, що військовий лікар прописав. І хоч у нього не дуже потужний калібр, зате він досить маневрений і зможе швидко провести тебе по двом ексклюзивним локаціям – Руенберг та Ущелина Скорпіонів. Ну а якщо і це не допоможе, то понад триста бойових машин С Ш А, Німеччини та С Р С Р точно пробудять у тобі танкіста.
Три танкиста, три веселых друга, экипаж машины боевой.
А от інші твої таланти розкриє наступний свіжак у ігронавтах. У кожного з нас усередині живе герой, що прагне допомогти людям та перерізати горлянки тамплієрам. Принаймні так думають творці нової Assassin's Creed Identity, яка вийшла на твою мобілу. І це не карткова версія консольної гри, а справжній екшен, який закине тебе у Італію п'ятнадцятого століття. Тут, на вулицях Флоренції та віли Аудітори, тобі доведеться попрацювати на орден асасинів і виконати безліч небезпечних завдань. Підслухати таємну розмову, відшукати древній артефакт, простежити за ворогами ордену та вбити їх. Як саме це зробити, уперше за усю серію тобі допоможуть визначитися чотири класи свого героя. Берсерк, такий собі силач, крадій, Shadow Blade, тобто майстер прихованих вбивств, та Трікстер, справжній профі з перевдягання та паркуру. Ким із них бути, вирішувати тобі. Звісно, якщо в тебе є iPhone. Адже Assassin's Creed Identity вийшла тільки на цю платформу. А от релізу на Андроїді доведеться трохи зачекати. А ти можеш поки зайнятися фізикою у наступному свіжаку у Ігронавтах. Хтось думає, що Маджонг виглядає так, а хтось думає, що ось так. Це студія, яка створила суперпопулярний Майнкрафт.
А тепер ще й випустила несамовитий платформер Cobalt. Це гра не про елемент з таблиці Менделеєва. Тут панує фізика та маленькі бойові роботи. І ти якраз один із них, робонавте. Формула проста. Береш одну із сімдесяти крутих волин від пістолету до ракетниці і помножуєш першого вражину на нуль.
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
Наступного ділиш на два гранати, вмикаєш енергетичні щити та відскакуєш на вигідну позицію у видовищному slow-mo, адже фішка Cobalt у уповільненні часу. Так ти можеш ухилятися від ворожих снарядів та атакувати у відповідь. Дуже корисна штука, особливо у мультиплеєрі, де кожен сам за себе. Або можна об'єднатися із друзями та захопити прапор ворожої команди. Що й казати, Cobalt – це справжня веселуха, яка точно варта твоєї уваги. Ну що ж, World of Tanks, Assassin's Creed Identity та Cobalt вже вийшли. А от наступна гра тільки готується зробити тобі кавабангу. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.